Привіт! І знову мій день починається з неради. Чай, я вже його попила, але я рада. Мені треба буде спакувати пару речей сьогодні зранку. І я рада, що я продала таку книжечку, старий такий атлас 1995 року, вроді би. І це місцевість, де ми живемо. Тут можна побачити. Отут ми живемо, отут, от в горах, тут гори і річка. Отак біля річки ми живемо і ми їздимо от сюди. От. Їздимо, їздимо. Далі тут Gold Coast. І в нас живе син. Отут він живе. Називається ця місцевість Outback. Там далі від океану. Це десь 40 хвилин їхати до океану, а нам десь хвилин 20 чи 15. Наша місцевість більш дорога, тут більше хочуть грошей за житло. А от далі там Брисбен. Брисбен. То наш син, він їздить в Брисбен в лікарню і по справам. Вроді би 80 кілометрів до Брисбена. І зараз в Брисбені там дуже тяжко жити, і житло дуже подорожало, і оренди немає. То всі люди з Брисбена перебралися в це місце, там, де наш син живе. І тут це місто стало дуже популярним. І також житло зразу зросло в ціні. І він орендує житло. Там, ну, там дуже гарно, я вам покажу. Називається це місто Beaudesert. Так, а ми тут живемо. І ми хочемо купити будинок. Я не знаю, як нам це вийде. Все дорого. І я хочу купити будинок біля океану. От в цьому місці. От тут десь хочу я купити. Ну, це я так хочу. А як вийде, я не знаю. Тут дуже тяжко купляти, вибирати, тому що тут така конкуренція і ціни, і люди всі купляють. Тут дуже, я вам потім розкажу, який тут market, housing market. Неймовірно, на ньому можна так багато грошей заробити і можна Треба знати, як це все зробити. Так. Значить, тут навіть написано Coral Sea. Тут це Coral Sea. Я думала, що Coral Sea там далі, за Брисбеном. А він отут Coral Sea, значить, він умиває цей Coral Sea, цей берег, де ми часто їздимо. Тут цікаво так, тому що для початківців дуже легко вчити, куди їздити. Тут дороги дуже складні, і я не можу ніяк втлумачитись, як це все там, куди воно їде, та дорога, куди вона йде. Треба просто привикати. Отут ми часто їздимо. О, і що тут ще є? Отут я хочу купити хату. От в цій місцевості Теренора дуже дорогі. Там їх фактично там будують нові, але по 3 мільйона доларів можна купити нову таку шикарну хату, палац, я б сказала. Ну, не палац, а я б сказала, достойну. Достойну хату, достойний клаптик землі. І то там не буде виду на океан чи на щось там гарне, якусь там долину. Так, можливо, можливо, я мрію. Чи отут можна купити якесь житло, але не знаю, побачимо. Ми ще не готові, ми тут застрягли на довго, я так думаю. Так. Ця місцевість, ми тут часто їздимо, я вас візьму сюди. Це знаменитий популярний туристичний, як ж він, ну, сюди багато туристів їздять, і тут є каравани, і, ну, дуже цікаве місце. Так, оце воно, де це воно? Я не знаю, де це воно. Це, напевно, 90-х років ця місцевість. І, ну, тут видно, що вона ще так не збудована, чи збудована, я не знаю. Так, я продала цю карту, цей атлас, за 10 доларів. Але я рада. Рада. Вона така от вже поношена, так, можна сказати, я її спасла. Спасла її життя. Вона, напевно, хтось хотів її викинути, але я її сфотографувала і виставила на продаж. Тримала я її десь 2 роки. І хтось купив. Дуже чудово. Я зараз спакую і покажу вам Чим я буду займатися? У мене небагато продаж сьогодні. Зараз вівторок. У мене тільки одна річ продалася з цих коробок, за яку вже заплатили. І там ще пару продалося, які ще не заплатили, то я не пакую. Ну, навіть не витягую з коробок, поки вони не заплатять. Так що ми зараз будемо багато чого робити. Я вам все покажу. 33. Зараз там заплатили за цю, якщо, ну, за таку сорочку. Зараз вам покажу. Така це, ну, вона якась не льняна, чи, а це якийсь бавовна якась крута. Називається вона якось, я забула. Одним словом, це непоганий такий бренд. Продається добре, особливо в великих розмірах. Отут у нас 18 розмір. І вона, ця блузка, вона $200 в магазині. Можна купити її по інтернету. Можна було купити за $200, скільки там пару років назад. Вона така, я так думаю, трохи облізла. Я не знаю, ну, тут трошки в неї є якісь плями чи немає. Ну, я тут все описую, і плями, і чи облізла, чи яка там вона ще може бути. І я за неї отримала $20. Я дуже рада. І вони ще повинні заплатити за одні шорти, але вони ще не заплатили. То я вам... Да, облізла, от. Вона типа така облізла. Але і ще в неї навіть є така дирочка тут. Я це все описую. Так, зараз я її упакую. Наша кіця на городі робить свої справи. Як твої справи? О, добре. Так, ми за це не переживаємо, но покажу вам наші апельсини. Це вже ми з'їли оці всі, видушили з них сік. Їх дуже багато тут росте на цьому дереві. Це вже не сезон, вже вони зникають, вже цвітуть. Це вже дерево цвіте вже, чи вже відцвіло? Ще не знаю. Може, а воно точно не знаю, чи воно вже відцвіло, чи ні.
Потім у нас тут такі є пальми, пальми всякі різні. Така типу низька пальма, висока пальма. І тут у нас росте дерево гранат. Йому вже 2 роки. І у нас є такі маленькі гранатики, я так думаю, що вже почали рости. Не знаю, як вони виростуть чи ні. Я ще таких не бачила маленьких. Ну, то він вроді цвіте. Цвіте вроді. Це не знаю, чи не цвіте. Та вже відцвів, я так думаю, цей гранат. Тут дерева відцвітають за місяць. Дуже швидко. А це дерево тут цвіте, ще цвіте. Я не знаю, як це називається, це дерево. Ну, воно дуже корисно, в ньому є багато, можна чай пити з цих листків. Ну, треба знати як, щоб не отравитися. Ну, воно дуже корисне і лікувальне. Це наш город. Ми виходимо на таку, це не наш ділянка, не наша. Це ділянка фермера. Тут він випасав корів, а зараз це вже орендує інший фермер, який має коней. У нього там є коні. Ці коні приходять сюди, і ми їм даємо моркву. І ще вони люблять їсти тут всякі наш город. Але ми тут закрили такою сіткою, щоб ніхто тут нічого не ліз, нічого не брав. Ми вирощуємо огірки, скоро у нас вони виростуть, я вам покажу. Тут це коли потоп, то ця ділянка стає озером. І це озеро так розширюється і заходить до нас в хату. Так що в нас зона потопу. Ну, нам виплачують цю компенсацію. Я вам покажу, можливо, наші потоп, який в нас був. Не знаю, чи в мене ще є відео, чи нема. Тут у нас гори, краєвиди дуже гарні, але і тут в нас є там зверху, на пагорбі, є лікарня, яка... І з тої лікарні, з вікон, дуже гарні краєвиди, такий хор. Ну, ми живемо в гірській місцевості.
Так, це моя кіцюнька така гарна. Яка в неї очки гарнюні. Їй вже 12 років. Вона така гарненька. Люсі, Люсі, вона зі мною розмовляє. Вона спить днем, а вночі вона бігає, ловить миші. У нас без котів було дуже багато мишей. І ми купляли всякі там, вставляти в розетку якісь там штуки такі, які роблять вібрацію, і миші втікають. І вони дорогі, і їх треба міняти було. Але у нас є коти. Я взяла котів, я їх купила по 200 доларів за одного в прийомнику. І в нас перестали миші нас турбувати, і щурі були. І це все зникло. От вони непогано так відлякують цих, якщо мишей всяких і щурів. А тут такі великі щури. Просто великі. Муркоче. Вона любить, коли я з нею до неї говорю. Вона все розуміє, вона все знає. Обід. І я вирішила поїсти оселедцю. Я його купила в супермаркеті 7 доларів. Тут буквально три таких кусочки. Отакий кусочок. Один такий великий. Ну, не знаю, один великий, невеликий. Один, другий, третій, 7 доларів. Так що можна тут, <laughs> але тут їх ніхто не їсть. Якщо ви хочете відлякати людей, то вам треба почати перед ними відкрити цю банку і їсти, і всі австралійці втічуть. Вони фукають на це, і їм не подобається ні запах, ні вигляд цього. От це тільки люди з Європи і їдять таке, і купляють. Це шок для них. Для австралійців це шок. Так що я буду їсти це на обід зараз, поїм трохи. І перед тим, як моя дитина прийде зі школи. І поки я сама. І ще я зараз вам покажу отакі от консерви. Це не австралійська, це зі Швеції, оселедець зі Швеції. Також він Як ж, ну, він є fermented, тобто закритий. Він був, скоріше всього, що він, можливо, він був запечений, чи він був копчений, і потім його закатали в цю жестяну банку. І так само це той самий оселедець. Я не знаю, який тут смак, я його не пробувала, і я попробую його пізніше. Це купив наш племінник. Він скоро приїде до нас. Він це купив по інтернету за 150 доларів. Одна така от ця консерва. І оце я не знаю скільки. Ну, він є гурман. Він дуже любить їсти варити. І він непогано в нього це все виходить. І він завжди купляє все дороге, і завжди все пробує. Він працює електриком на шахтах. Він по найму там працює там скільки там місяців і переїжджає на іншу шахту. В нього непоганий, непоганий заробіток, я б сказала, високий. Там на шахтах електрикам платять багато. Ну, він специфічний електрик. І він хоче тут купити хату біля нас, десь в цьому місці. Ну, будемо бачити, що він там хоче, ще не ясно. Ще не ясно. Він любить подорожувати, він їздить в Таїланд кожен рік, чи я не знаю, пару разів на рік. Так що це в мене обід. І ще я, може, зроблю собі чаю і буду їсти оцю от. Значить, це я купила за 4 долара такі два еклера. Це по знижці. А так вони десь 5,50. Так що можна випікати їх і продавати дешевше. І люди будуть купляти. Ну, одним словом, можна зробити бізнес. Бізнес випічки тут непоганий бізнес. Я не знаю на рахунок такої риби. Ну, я не знаю. Оці консерви, напевно, непоганий бізнес. 150 за одну. Так, а це зроблено в Голландії, написано. Голландське Holland House. Так, отака от банка. Так що я зараз поїм і буду думати, що то далі я буду робити.